Вправа 549. Порція морозива коштує 15 гривень. Скільки треба заплатити за 4 такі порції? Ну що ж, дуже просте завдання. Ми можемо пригадати формулу, по якій ми обчислюємо вартість товару. Отже, пишемо тоді, ну, не знаю, чи навіть варто писати першу дію, бо другої то не буде. Пишемо це дорівнює А помножити на N. Ну, що таке А? Це вартість одиниці товару, це у нас 15 гривень, або просто 15, помножити. Ну, а кількість таких порцій у нас 4, 15 треба помножити на 4, і це буде дорівнювати 60. Пишемо в дужках чого? Гривень. Ну, пояснення я не пишу, в підручнику просто по формулі обчислено. Думаю, що і нам варто так робити. Ну і зараз записуємо відповідь. Отже, пишемо відповідь. Тобто, скільки треба заплатити за 4 такі порції, пишемо 60 гривень. Ну що ж, ось таке елементарне завдання на вартість товару. На цьому вправу завершено.